Класика не вимагає зайвих слів. Модель Ліон ПГ – це двері, які не піддаються часу. Елементи на полотні – еталон стриманої геометрії. Акуратна рамка візуально структурує двері, додаючи глибини, але не перевантажуючи образ. Покриття – натуральний шпон, який наноситься на проклеєний масив дерева. Це гарантує міцність та надійність конструкції. До речі, саме шпоноване покриття чудово передає структуру дерева. Ця модель буде ідеальним вибором для класичних інтер'єрів, також інтер'єрів в стилі неокласика або ж там, де акцентом є саме натуральна деревина. Модель Ліон ПГ від виробника Подільські двері. Покриття натуральний шпон, який є максимально екологічним. Тож, якщо вас цікавлять ці двері, чекаємо вас в наших салонах або ж замовляйте онлайн.